Очам не вірю. Річка Кагачка. На півдні взагалі немає таких річок. Я не знаю, де такі можуть бути. Дивіться, тут водорослей майже немає. Знаєте, із-за того, що тут вода солона. Я не розумію, як вона тут, ця вода, взялася. От, по основному руслу, бачите, ні комиша немає, нічого, бо вода солона. І от зараз жорстока засуха, жорстока засуха. А тут тече яка вода, дивіться. Кагачка, Татарбунари. Дивно. Надзвичайно дивно. Хоча таке подібне я бачив, але набагато менших розмірах. Набагато. Купальня побудована козаками українського вільного козацтва. Кажуть, по-турецьки називається «Три фонтани». У цьому місці три, бачите, три. Раз, два, три. Але крім цього, там далі четвертий, п'ятий є. Надзвичайно цікава річ. Надзвичайно цікава річ. Бачите, там якою фігурною плитою закрили. Кажуть, всихає. Дерево всохло. Але тут не так воно все всихає, воно може від старості, бачите. Одне всихає, інші ростуть. Це ніби вже останнє. Ні, там ще є. Ще є. От з-під цієї скелі перше маленьке джерельце. Далі вже нема. Далі вже сухо, води нема. Бачите, що українці можуть викинути сміття. От я бачу, маленьке джерельце б'є. Саме справжнє джерельце. І там щось навіть плаває, повірте, якісь жучки. Чи рибки мапусінькі, чи жучки.